Лісовий дракон С-рангу.
Чому саме в цьому лісі?
Гайда звідси.
А? Грім? Можливо, буде дощ. Ага, розмір і колір шкірки виглядає добре. Можливо, заміна доброго було й на краще. Настав час збирати врожай.
Growing up, growing up 光が差したら知らなかった本当の自分にきっと出会える。輝きを忘れて大地に生まれ落ちた僕らのストーリー。多くの出会いや希望の先に待っている未来が光で満ちるように、暗闇を飛び越えていこう。君もそうなら手を伸ばして出口を探すんじゃなくて新しい扉を叩け。歓喜の雨に打たれて命は巡り芽を出すだろう。雲間から溢れるサンシャイン、迷わずその先へ。 Oh, growing up, growing up 光が差したら知らなかった本当の自分にきっと出会える。
Ах, гаразд, готово. А?
Першокласний фермер. Садівництво завершено. Рівень 10.
Прекрасно.
Гей, Ал!
Гей, Тесто, подивись. Мої навички фермера нарешті досягли 10.
Неймовірно. Знаєш, днями твій рівень риболовлі також був 10.
Це тому, що я допомагав тобі.
Ані трішечки. Ти знаєш, це дивно, що у тебе вищий рівень, ніж в такого рибалки, як я.
Того разу ти підсікав одну за одною більш, ніж я. Усі 10 означає, що ти вже першокласний фермер.
Мабуть, тому що я маю благословення сприяння зростанню.
Ех, а я маю благословення великі заздрощі.
А?
А?
Інтегрувати навички фермера. Спробуймо. А? Ви стали справжнім любителем природи. Тепер прийміть ласку землі.
Зачекай-но, що це? Гей, подивись на свою силу атаки. Там написано 73 612. Вона стала неймовірно великою.
Маєш рацію. О, але це важливіше. Я повинен все зібране відвести на королівський ринок.
Зачекай! Важливіше за це?
Не схоже, що буде дощ. Ну і добренько. А? Дракон?
Холєра, він нам взагалі не під силу.
Відступаємо, перегруповуємось.
Хвильку. Якщо я зможу відволікти його. Швидкісне косіння! Овочевий варіант! Йоль квасолі.
Що це було щойно?
Всесвіт всемогутній.
Не очікував, що він забавовниться. Якщо подумати про це, моя сила і справді таки зросла. Самого здивування бере.
Сліди воза. То з біса це був?
Гаразд, наступний.
Ал Вейн. Я фермер із села Силс. Моя мета – доставка товарів. Ось моя перепустка.
Вам дозволено в'їзд в країну. Ласкаво просимо в королівську столицю Мейдіт.
Відпусти.
А?
Відпусти мене.
Замовкни тихо.
Ані руш!
Ані руш!
З дороги не заважайте. Падлюко, якщо не хочеш постраждати, то віддай мені цю дівчину. Сволота!
Ані руш!
Курва.
Сила викриття. Ага. Це корисно.
Мене врятовано завдяки тобі.
А? О, а так. А? А?
О?
Йойбо, я запізнююсь з доставкою.
А? Зачекай, як хоч тебе звати?
Будь ласка, не турбуйтесь про це.
О.
Ну і цього разу в тебе гарний врожай. Як завжди, розраховую на тебе.
Так, пане. Треба полити поля, як тільки приїду додому.
Стояти!
Ага. А? Мені потрібна перепустка також на виїзд? Ото йой бо.
Ні, у мене є справа до тебе.
Йой, полонянко?
Я перша принцеса королівської столиці Мейгіс. Я Фал із Мейгіс. Приємно познайомитись.
Принцеса? Яке діло такій вельможі до такого фермера, як я?
Давай відкинемо ті офіційні формальності. Поговоримо невимушено. Все ж це наказ члена королівської сім'ї. Отже, як тебе звати?
О, це Ал Вейн. Так ось.
Тож, Ал, у мене до тебе є пропозиція. Хотів би ти працювати в королівському домі.
Що? Та навіть якщо б я дуба врізав би, не буде цьому. Принаймні так хотілося би сказати. Але не хочеться бути обезголовленим її величністю, так що що мені робити?
Агов, Але.
Ох так. Хоча це велика честь і приваблива пропозиція, це заняття занадто відповідальне, ніж те, на що заслуговує такий фермер, як я. Боюсь, я змушений шанобливо відхилити вашу пропозицію. Мені справді дуже шкода.
Почекай. Чому ти відмовляєшся? Робота в палаці, відмінна платня, розумієш?
Це не має значення. Я хочу працювати в полі та доживати свій вік.
Ну тоді добре. Бачив там надзвичайно просторе поле біля королівської столиці. Якщо ти працюватимеш на нас, то я не проти дати тобі землю площею 33 тисячі квадратних метрів.
33 тисячі – це ж 330 соток, або ж 3,3 гектари. Але навіщо тобі йти так далеко заради мене?
Тому що все-таки ти той, хто з легкістю переміг того, хто мав середній статус 500.
Який ще статус?
Йой, подивимося. Зазвичай звичайні люди мають 50. Навіть авантюристи мають 130. Лицарський капітан заледве має 600, а легендарний герой мав 1000. Але не міг би ти показати мені свій статус?
Я точно не можу їй показати.
Як пройшов квест?
Ну, якось так.
Лісовий дракон був переможений, але це були не ми. Хтось використав надзвичайно потужну і дивну зброю і змусивши дракона забавовнити.
Забавовнити?
Ми намагались з'ясувати, хто це був, але лишився лише слід від воза, і це було вже після того, як той хтось зник.
Надзвичайно потужний? Віз просто зник. Але.
Наші вибачення. Ми надто відволіклися і дали йому вислизнути.
Нехай. Я не проти. Я не здамся, тому. Готуйся, але.
Принцесо, будь ласка, негайно поверніться до палацу.
Угу.
Йой-бо, це було близько. Працювати в палаці. Це нісенітний нісеніт.
Що? Зграя монстрів збирається напасти на Мегіс?
Так, пане. За словами вісника, там є орки та дракони, големи та піксі. Мабуть, ці різні види хтось контролює, і вони прямують сюди.
Що? Ні, цього не може бути.
Той, хто спостерігав за ситуацією, сказав, що це повторення пекельної зони.
Пекельна зона? Акт вторгнення з пекла? Знову монстри?
Смішно. Це не може бути правдою. Ватажок пекельної зони, король демонів Макбет, повинен був загинути в бою з героєм. Ми помирилися з демонами, так що така огидна війна ніколи не повториться. І все ж чому?
З огляду на це, схоже, не всі демонські раси прийняли це.
Управитель Сесіл?
Чесно кажучи, здається розумним вважати, що демонські раси, які засмучені поразкою короля демонів, затіяли змову, щоб помститися. Тепер їхній ватажок – це колишній перший командувач бойових сил короля демонів Ромео Вандет. Цілком ймовірно, це він.
Що? Він один із тих, хто пропонував мирну угоду.
Саме тому, ймовірно, він не збирався миритися. Він, напевно, мав намір якось скористатися нашим безтурботтям. Атака дракона і викрадення принцеси. Це все була тактика відволікання.
Але все закінчилось провалом.
Саме тому ворог зараз зробить усе можливе. Крім того, висока ймовірність того, що вони зрозуміли, герой, який переміг короля демонів, більше не з нами. Не можна втрачати жодної хвилини. Вашій величності і принцесі треба залишити замок. Тож, будь ласка, втечіть із королівської столиці.
Король не може покинути народ і втекти. Я залишаюсь тут.
Я той, хто помирився з демонами. І відповідальність лежить на мені.
Батьку.
Ні, ви довіряли своєму супернику. І навіть після того, як короля демонів було переможено, ви не знищили роду демонів і спілкувались з ними доброзичливо. Моя повага до вас за це. Ця благодійність є тим, що робить вас гарним лідером. Тому я хотів би, щоб ви вижили.
Сесіле.
Він правий. Ми підемо за вами будь-де, бо ви наш король. Втратити короля, який думає про своїх підданих, було б втратою для народу. Ми захистимо країну і народ. Тож, будь ласка, ваша величність.
Ви всі теж повинні вижити і повернутися.
О, я так втомився. Ох, я застосував занадто багато сили. А, завтра відремонтую.
Гей, Ал, ти там?
А,
Що з тими дверима? Де ручка? Відкривай!
що хочеш, Тесто? Я сьогодні повністю виснажений.
Не час говорити щось подібне.
Що?
Зграя монстрів проходить поруч села. Ми повинні бігти. Поспіши зібрати необхідне.
Що? Чого б це? Ні, почекай. Посіви. Я завтра маю зібрати урожай.
Не час думати про щось подібне.
Вибач, будь ласка, йди, я дожену.
А вже ж, просто пам'ятай, печера на околиці села. Я буду там з іншими селянами, тому обов'язково приходь.
Йой-бо, все цілісіньке. Вони навіть не звертають уваги на село чи овочі. Куди вони прямують? Зажди-но, королівська столиця. Ні, що я можу вдіяти? Такий фермер, як я. Цим повинні займатись лицарі. Це мене не стосується. Ні, мене це абсолютно не хвилює. Йолі квасолі, що мені робити?
Сесіле, це вірний шлях.
Якщо я не помиляюся, зараз буде глухий кут.
Ми повертаємо назад. Я спробую знайти шлях з моєю магією. Скажи мені, куди ми прямуємо, Сесіл.
Не треба. Ми на місці.
Що?
Пане Сесіл, чому? Невже ви зрадник?
Батьку.
А якщо і так?
Ха-ха-ха. Ви все ще не допетрали. Ви такі тупенькі, що мені становиться вас трішки шкода. Січеш? Я чекав на цю можливість дуже довго.
Пане Сесіл.
Є одне але. Людини на ім'я Сесіл від початку не існувало.
Ти. Ромео Ван Дект.
Помри, демоне!
Знаєте, багато часу сплило, коли я востаннє був у цій формі, ваше величносте.
Багатьку, це все було брехнею?
Не все. Правда в тому, що я доклав чимало зусиль до військової справи, яку правитель Січеш. На відміну від короля демонів, робити таке марнотратство на кшталт знищення країни не мій стиль. Знаєш, існує безліч способів цим скористатись. Наприклад, я міг би стати королем і почати типу керувати цією країною. Якось так. І поки ви все це усвідомлюєте своїми мізками, королівська столиця Мейгіс буде під контролем демонів, а людиська цього й не допетрають. Це ж краще, ніж просто знищити всю країну, еге ж? Ну, з цієї причини залиште решту на мене. І помріть.
Персональний захист.
Батьку, я допоможу. Персональний захист.
Фрау.
Еге ж, непогано. Проте.
Така сила.
Досі дивуюся, чому той лісовий дракон і викрадення принцеси не вдалося. Знаєш, мої плани рідко йдуть не за планом. Якщо знаєш, скажи мені, принцесо.
Мені нічого сказати такому, як ти.
Батько. Батько.
Нумо, стіни твого магічного закладу сиплються, січеш, принцесо. Мені навіть не знадобиться допомога, якщо це найкраще, що ви можете запропонувати. Яка нудьга. Час ігор сплив. Суцільна темрява.
Таємний ритуал розпушення землі. Оранка ґрунту.
Але.
Як життя?
Паскудь. Хто ти, Аннайте врило?
Я. Фермер!
Фермер? Як фермер зміг відбити моє чаклування?
А? О, це зветься оранка ґрунту. Це навики, що забезпечує привертання, крищення, розпушення шару ґрунту. Розумієш, якщо продовжити використання одного і того ж ґрунту протягом тривалого часу, з часом рівень поживних речовин і мікроорганізмів у ґрунті зменшується, і це робить його більш схильним до хвороб у рослинності. Ну, крім тих овочів і іншої рослинності, які глибоко пускають коріння. Немає потреби глибоко копати, але, я думаю, 30 сантиметрів для овочів досить.
Я не про це питав. Сконай!
Це було близько.
Що ж, оце двіж, тепер стало драйвово. Отже, ти той герой, що став на моєму шляху. Ну тоді я радий, що ми з тобою все ж зустрілися.
Дотепер це був лише розігрів цього шоу, ти скурвив акшан. Це моя справжня форма. Подивись но, навіть зараз ти думаєш, що зможеш перемогти мене. Я тебе в попіл зітру.
Статистика цього монстра. Невже рівень 78? Ал, статистика цієї потвори божевільна. Тікай.
Запізно. Ти зробив помилку, спровокувавши мене.
Але.
І тепер будеш горіти за це в пеклі.
Пан Ромео. Лиш одним ударом.
Ага.
А тепер до решти.
Куди ж ви?
Ми були врятовані завдяки тобі, Ал. Дякую тобі.
Монстри теж відступили після поразки Ромео. Завдяки вам країна, люди і всі мої піддані в безпеці. Я не знаю, як вам віддячити.
О, це зайве. Мене просто турбувало, що можуть пошкодити овочі чи фрукти, або ж я не зможу їх збувати.
До речі, вельможа Ал, у мене до вас є пропозиція. Вислухайте мене.
Йолі квасолі, таке відчуття, що діло воїна. Ну, у мене багато роботи в полі, тому.
Будь ласка, зачекайте. Чи є у вас інтерес служити цій країні?
Срака мотика. Ні, я просто фермер, тому.
Будь ласка, якби ви були тут, це була б сила зрівняна з ватагою бійців, почесний командир. А вже ж я можу дати вам будь-який титул на ваш розсуд.
Марно, батьку. Алла не цікавлять ні статус, ні титули. Правильно?
О, так, вибачте, я вирішив жити як фермер.
Так, я розумію. Ну, тоді я буду просити про допомогу лише час від часу.
Але все ж таки будеш.
Але в нагороду за цей час я хотіла б, щоб ти прийняв 33 тисячі квадратних метрів землі.
Що? Впевнена?
Угу. Але в обмін ти зареєструєшся в гільдії.
Гільдії?
Так. Королівській столиці та її околицям все ще продовжують загрожувати почвари, тому я хотіла б, щоб ти допомагав мені своєю силою, навіть якщо й трохи.
Гаразд. Якщо я отримаю землю, тоді я буду повинен відповісти взаємністю.
Тоді ми домовилися. Я з нетерпінням чекаю цього. Ал Вейн.
Після цього було вирішено, що я буду займатися фермерством і потворами, що зазіхатимуть на королівську столицю. Схоже, у мене попереду доволі довгий шлях, перш ніж я зможу вести задовільне фермерське життя. Це ж пустка! Озвучено звуковичком.